Вітаю кожного! Христос Воскрес! Уявіть, що в шкільній програмі викладалась Біблія. Я пам'ятаю свою шкільну програму, але не пам'ятаю, про що мені там говорили. Було багато предметів, про які на сьогоднішній день навіть складно згадати. А якби говорили про Біблію, можливо, не кожна людина прийняла таке рішення, вибрала би цей шлях, але більшість людей вона би погодилася жити по моралі, совісті, з любов'ю. І коли я прийшла до церкви, я зрозуміла, як моє життя почало змінюватися. Насправді, завдяки церкві, завдяки Біблії відроджується честь, мораль, совість, і людина повертається до відтоків, до любові та Бога. Тому, якщо не маєте церкву, напишіть мені, щоб не бути обдуреним. Підписуйтесь на мій погляд.